Добрий день!
Вітаємо у Музеї мистецтв!
МУЗЕЙ МИСТЕЦТВ презентує виставку мистецьких творів заслуженого діяча мистецтв України, нашого земляка Білоуса Володимира Олексійовича «Мистецтво – чарівне дзеркало епохи».
В експозиції представлено двадцять п'ять живописних та графічних творів.
Білоус Володимир Олексійович народився двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в селі Покровка Кіровоградського району Кіровоградської області. Член Національної спілки художників України. Закінчив Київський художній інститут, майстерню Пузиркова. Працював у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому — вісімдесят третьому роках викладачем Київського художнього інституту на кафедрі рисунка. З тисяча дев'ятсот вісімдесят третього по тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік Володимир Олексійович – директор Республіканської художньої середньої школи імені Тараса Шевченка, нині Київський державний художній ліцей імені Шевченка. Згодом до дві тисячі двадцять другого року викладач рисунку та живопису у цьому ж навчальному закладі. Свої знання, вміння і досвід митець доносив до учнів, підготувавши не одне покоління українських художників.
Основна тематика графічних та живописних творів митця – це міфологія та побут українського народу. Та завжди Володимира Олексійовича вабила краса природи, тому пейзаж – найулюбленіший його жанр. Надихають митця найяскравіші куточки не тільки нашої батьківщини, а й інших країн світу. На виставці представлена графічна серія замальовок з натури, зокрема виконані у Римі.
Володимир Олексійович працює в напрямку реалістичного мистецтва в жанрах портрету, натюрморту, пейзажу та тематичної композиції. Надає перевагу техніці олійного живопису. Відтворити свій час, зупинити мить фарбами на полотні я завжди вважав головним в моїй творчій діяльності. А що стосується напрямів, то це поєднання академізму, рисунок, тон та імпресіонізму, колір. Цього принципу я дотримувався завжди, як у своїй творчості, так і в педагогічній роботі, якій присвятив майже піввіку, говорить художник.
Володимир Білоус – учасник республіканських виставок. Мав персональну виставку у Києві у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Твори зберігаються у фондах Міністерства культури України, у музеях та приватних колекціях.
Радіємо, що у фондовій скарбниці нашого музею ми маємо ще одну картину Володимира Олексійовича «Натюрморт з народною картиною».
Дякуємо за увагу і нагадуємо, що ми завжди з радістю чекаємо відвідувачів в стінах нашого музею.